Що мене здивувало в зовнішності корейців? Голова. У корейців достатньо велика голова. На фото і відео це не так помітно, але в житті різниця є. Взагалі будова тіла в них відрізняється від нашого, тож перший час це може бути незвичним. Манікюр. Я дуже рідко зустрічала дівчат з кольоровим манікюром. В основному в них просто натуральні короткі нігті без будь-якого покриття. Одежа. Корейці виглядають стильно, це факт. Але ви будете здивовані, коли побачите, що всі вони одягаються майже однаково. Якщо щось в тренді, будьте впевнені, ви побачите це на кожному третьому корейці. Відсутність бороди. Борода та вуса в них погано ростуть, тож побачити чоловіка з густою бородою – це дійсно ну дуже велика рідкість. Пенсіонери. Я ніколи не бачила високих чи товстих корейських пенсіонерів. Вони всі якісь маленькі і худенькі, і дуже активні, постійно в парках під музичку стрибають. Молодці. На цьому, в принципі, все. Дякую вам за перегляд.